Прикольно? Там ще з ложками були якісь, ну ложка зараз мені недоступна. Ні, нема тут ложки. І там ще, як друге, підбо... друге підборіддя прибрати. У мене це друге підборіддя десь накльовується, бо ви ж знаєте, в З С У годують свининою. Я відмовляюсь, мене змушують, фактично зв'язують і годують свининою. А я в мирному своєму житті, цивільному, свинину не їм. А тут ніякі вмовляння не допомагають. Вот. І набрала з п'яток лишніх кілограм. Тепер думаю, як їх скидати. Вот. Так от, проти другого підборіддя, дивіться.